На третьому місці стоїть виразність, чуттєвість. Ми повинні дотримуватися всіх знаків пунктуації, які стоять в тексті. Коли трапляється кома, робити маленьку паузу, крапка, закінчення речення, більша пауза, тире, спочатку голос вверх, потім вниз. Коли стоїть знак питання, обов'язково речення повинно звучати як питальне речення, наголошуючи на питальному слові. Хто пливе через річку? Що робить качка? Де пливе качка? Знак оклику означає, що нам треба більш чуттєвіше читати це речення, можливо, голосніше, навіть викрикуючи.